А тепер поговоримо, чи витягне російська економіка війну. Ми не так давно почули позицію очільника ГУР Кирила Буданова щодо ймовірного розвитку подій всередині Російської Федерації. На конференції ЄС він виступив із заявою, що економічні проблеми вплинуть на здатність Росії вести війну вже у 2025 році. Радіо Свобода зібрала думки закордонних економістів та експертів щодо ймовірності такого сценарію. Американський економіст Андерс Аслунд вважає такий розвиток подій ймовірним. А дослідник припускає, витрати Кремля на війну досягнуть піку цього року. Це 190 мільярдів доларів чи 10% від ВВП Російської Федерації. Далі Росія буде змушена обмежувати ці витрати, бо далі скорочувати соціальні видатки вже не зможе. А от Україна, на думку Аслунда, витрачає приблизно 100 мільярдів доларів на війну щороку, половину із власного бюджету, а половину у вигляді наданої союзниками зброї, і має менше платити солдатам, ніж Росія. Цитую: «Україна може перемогти у війні, якщо матиме ще 50 мільярдів доларів на рік та зелене світло бомбардувати військові цілі всередині Російської Федерації», підсумовує Аслунд. Його позиція, схоже, збігається з іншими експертами. Путін стоїть на межі економічної катастрофи через вплив санкцій Заходу, міграцію населення та відтік інвестицій, погоджується професор Єльського університету Джефрі Соненфельд. Він припускає, що єдиний розрахунок російського лідера, щоб уникнути економічного колапсу, це зміна міжнародної політики після виборів у Сполучених Штатах. А от професор Чиказького університету Костянтин Сонін не бачить насування катастрофи в російській економіці. Принаймні такої, яка б зупинила злочинну війну Путіна у найближчій перспективі. Він вважає, що такі прогнози постійно недооцінюють, наскільки пристосовується російська економіка. Одначе, попри те, що офіційна російська статистика повідомляє про низьку інфляцію і економічне зростання, проблеми російської економіки стають більш очевидними, погоджуються оглядачі. Джефрі Соненфельд вважає, що ситуація для Росії похмура. Він, зокрема, вказує на те, що понад 1200 міжнародних компаній вийшли з Росії, що вшестеро перевищує найбільший попередній масовий вихід компаній за історію, що відбувався у 80-х роках у Південній Африці. Санкції перекрили доступ до технологій, що, зокрема, змусило Роснефть, за власними визнанням компанії, припинити видобуток нафти в Арктиці, каже Соненфельд у своєму виступі на події в американському аналітичному центрі «Атлантична рада». Рубль перестав торгуватись на біржі і курс став повною фікцією, переконаний економіст. Соненфельд хоч і визнає, що ефективність санкцій могла би бути більшою, проте вказує на обмеження на ціну на нафту, як, наприклад, успіху санкційної політики. Росія більше не заробляє на нафті, пояснює Соненфельд. І через нестачу доступу до технологій Росія витрачає 45-46 доларів, щоб видобути один барель нафти. Значно більше, ніж ті 22 долари, які витрачають країни ОПЕК, каже економіст. І ще 15 доларів Росія доплачує, щоб транспортувати нафту. Отже, Робить висновок економіст, Росія не може заробити прибуток на нафті за теперішнього обмеження ціни на рівні $60 за барель. Тобто це жодним чином не підживлює воєнну машину Путіна, бо Путін на цьому не заробляє грошей, підсумовує Соненфельд. А от Костянтин Сонін, який скептичніше ставиться до цього, каже, що не варто очікувати швидкого колапсу російської економіки, і тут критично важливим елементом є готовність громадськості прийняти менші видатки на охорону здоров'я, освіту та цивільну інфраструктуру. Отже, ми можемо з вами бачити і розуміти, що загалом тенденція вказує на те, що Путін все ж таки більше спирається на пропаганду і готовий затягувати гайки для власного населення, щоб підтримати військову машину. Проте він втрачає свою економіку і таким чином цілком слушно можна припустити, що досягне Росія тієї межі, коли місцеве населення все ж таки буде опиратися тим діям Путіна, які він провадить на території України, і тій політиці Путіна, яку він веде як у зовнішньому світі, так і всередині.